Є ще такий лист, мотиваційний лист, він називається. Ви можете зробити тільки резюме і піти на співбесіду. Але є і мотиваційний лист. Я не можу сказати, що він там дуже щось вирішує, цей мотиваційний лист, але він ставить плюс вам. Чому? Тому що цей мотиваційний лист, він не повинен бути дуже великим, там не повинно бути багато води або ще чогось, там повинно бути все по факту. По факту, типу, я такий-такий, пару фраз, що ви, який досвід здобули, яка ви людина, там відповідальна або ні. Але більше про знання цієї компанії, куди ви влаштовуєтесь на роботу, і чого саме ви підходите на цю посаду. Ну, тобто це може бути дуже різноманітним. Цей лист може бути з вашим почерком, з вашим характером. Ну, тобто ви можете це в цьому листі показати, але нормальний розмір цього листа – це десь на половину листа або навіть і менше. Бо уявіть собі, людина, яка буде відбирати вас потім на співбесіду, дзвонити вам і казати: так, приходьте, ми вас чекаємо там о такій-то годині, або коли ковід був, нікого не приглашали, а просто писали, наприклад, листа на пошту і казали, що ми вам будемо дзвонити в такий час, будемо проводити співбесіду. Коли ця співбесіда при ковіді була по телефону, а вже ж її було легше проходити в одному випадку і в іншому ні. Чому? Тому що інколи набагато краще, щоб вас бачили. Бачили, яка ви людина, бачили, що ви взагалі за людина, як ви виглядаєте, як ви реагуєте. Інколи це плюс, а інколи ні. Інколи, наприклад, якщо ви десь щось там забули, не знаєте, або якісь там фрази в залежності від мови, ну тобто якісь фрази, які ви забуваєте на тій мові, на якій ви проходите співбесіду, то у вас під рукою є листочок там, де записані ці фрази, ймовірні відповіді на якісь там питання співбесіди. І ви можете це просто зачитати перед цим, а вже ж прочитати декілька разів, щоб воно не було чутно, що ви його читаєте. І таким чином ви можете уникнути того, що людина зрозуміє, що десь там у вас є такі <laughs> міста у мові, де ви щось там можете підзабути, або не знати, як звучить, або думати дуже багато. Тому ось такі поради на цей рахунок. Мотиваційні листи, CV і таке інше, це все ви можете знайти у Google. Просто вбити ці слова і знайти собі таку форму, яку ви хочете. Є програмки, які допомагають вам зробити резюме, різними там кольорами підкреслити, якісь основні теми вже виділені, і ви просто користуєтесь цією програмою і робите це. Далі, співбесіда дуже відрізняється від того, що ви написали у резюме. І це дійсно так. Бо, наприклад, в резюме це тільки маленька частина якоїсь інформації поверхова про вас, про загальний досвід, про загальні якісь пункти вашого життя. Але є такі питання дуже важливі для кожної організації, яку задають на любій співбесіді. Це, а вже ж, спочатку вислухають вас про ваше ставлення до життя, про ваш досвід, про вашу освіту. Все, що ви хочете сказати про себе, вам дадуть про це сказати. Але небагато. І коли ви будете готуватися до співбесіди, зробіть так, щоб це у вас не більше 5 хвилин була така розповідь про вас, яка також є у вашому резюме, але за 5 хвилин ви набагато відвертіше і більше розкажете про себе. Коли ви розказуєте про себе, ви можете зразу, щоб вам потім не задавали зайвих запитань, зразу розповісти на якісь основні питання співбесіди, там, де якісь важливі моменти, типу, вас можуть запитати, які ваші сильні сторони та які ваші слабкі сторони. І дуже багато людей роблять велику помилку там, де вони неправильно вказують свої сильні сторони і свої слабкі сторони. І воно виглядає, що ваші сильні сторони <laughs> слабкими уявляються, а слабкі ще слабшими. То це такий, зараз розповім.